У студії телеканалу Тиса один Ольга Бежевець з прогнозом погоди на вівторок, десяте квітня. Кілька слів про народжених під знаком близнюків. Із близнюками може зіграти злий жарт, зневажливе відношення до партнерів по бізнесі. Необхідно буде починати роботу зі зміни свого відношення до оточуючих людей. Інакше ваше спільне підприємство в підсумку чекає крах. Далі про погоду.
десятого квітня по області хмарна погода, вночі часом дощ, на високогір'ї мокрий сніг, вдень сильний дощ, окремі грози. Вітер південно-східний п'ять-десять, під час грози подекуди пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від одного до шести тепла, вдень від шести до одинадцяти тепла, в горах місцями вночі від нуля до двох морозу, вдень від нуля до двох тепла.
десятого квітня іменини в Іларіона. Вітаємо чоловіків з таким іменем. А на часі синоптичний прогноз для головного міста Закарпатської області.
десятого квітня в Ужгороді спостерігатиметься хмарна погода, часом дощ. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі від чотирьох до шести тепла, вдень від дев'яти до одинадцяти тепла.
А зараз дізнаємось, яких сюрпризів чекати від погоди в районах області десятого квітня.
У Великому Березному дощ, хмарно, вночі від трьох до п'яти тепла, вдень від восьми до одинадцяти тепла. У Перечині теж дощитиме вночі від трьох до шести, вдень від восьми до одинадцяти тепла. У Міжгір'ї хмарно з дощем, вночі від трьох до чотирьох тепла, вдень від шести до дев'яти градусів тепла. У Воловці хмарно з дощем, вночі від двох до чотирьох тепла, вдень від шести градусів до восьми тепла. У Мукачеві дощитиме вночі від п'яти до семи тепла, вдень від дев'яти до одинадцяти тепла. У Сваляві хмарно з дощем, вночі від чотирьох до шести градусів тепла, вдень від восьми до одинадцяти градусів тепла. У Тячеві дощ та хмарно, вночі від п'яти до шести тепла, вдень від восьми до десяти градусів тепла. У Хусті хмарно з дощем, вночі від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, вдень від восьми до одинадцяти тепла. У Виноградові дощитиме вночі від п'яти до семи градусів тепла, вдень від восьми до одинадцяти градусів з позначкою плюс. У Берегові теж дощ, вночі від п'яти до семи тепла, вдень від дев'яти до одинадцяти градусів тепла. В Іршаві теж дощитиме від п'яти до семи тепла, вдень від восьми до одинадцяти градусів з позначкою плюс. У Рахові теж дощ, вночі від трьох до п'яти градусів з позначкою плюс, вдень від семи до десяти градусів тепла.
Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного весняного дня. А відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого!